Так, привіт, це черговий випуск розмовної рубрики, перша тема якої змусить мене сказати те, чого від себе я точно не очікував. Лиш додам, що це рубрика, в якій немає важливої візуальної інформації, тому її можна лише слухати. І, власне, перша тема на сьогодні стосується того, що в Сполучених Штатах зараз з одного боку є спалах кору, з іншого боку міністром охорони здоров'я є Роберт Кеннеді-молодший, у якого дивні погляди на здоров'я і науку, у нього є відверто антивакцинальні погляди і все таке. І от коли почався спалах кору, то він нібито і закликав вакцинуватися від кору, про що я розповідав в одному з минулих випусків, але також заявив, що прийом вітаміну А може бути гарною профілактичною дією, щоб запобігти захворювання кором. Він це не називав прям альтернативою вакцинації, але в принципі посил був десь таким. Тут важливо розібратися, чи є взагалі якийсь зв'язок між вітаміном А та кором. Справа в тому, що під час тяжкого перебігу кору може виникати дефіцит вітаміну А, і його іноді в терапевтичних цілях призначають для хворих кором. І то ця практика переважно ефективна для країн, що розвиваються, де у дітей, тому що ми зараз говоримо переважно про дітей насправді, де у дітей може не бути повноцінного харчування, і тоді у них дійсно важкий перебіг кору може викликати дефіцит вітаміну А, що не означає, що профілактично є сенс приймати вітамін А, і це якось зменшує ризик захворіти на кір. Таких даних не існує, і це, власне, просто неправда. Але цілий міністр охорони здоров'я заявляє про це, і, звісно, якась частина людей дослуховується до цього. І що відбувається? А відбувається наступне, що останнім часом стає все більше зафіксовано випадків госпіталізацій дітей з токсичним ураженням печінки через великі дози вітаміну А, які турботливі батьки, послухавши міністра охорони здоров'я, дали своїм дітям для того, щоб запобігти захворюванню на кір. Це також означає, що дуже часто ці діти не вакциновані і, відповідно, є багато випадків, коли в лікарню потрапляє дитина, не вакцинована від кору, з кором і іще й з ураженням печінки через надмірні дози вітаміну А. Просто якась неймовірна комбінація негативних наслідків від медичної дезінформації, яка йде з найвищого ешелону, скажімо так, від людини, яка має забезпечувати охорону громадського здоров'я. Але я розповідаю вам навіть не через це. Я думаю, ви прекрасно і так знаєте, що нічого корисного і хорошого в альтернативній медицині немає, а саме тут, власне, вона і проявляється у заявах Кеннеді. Але, що цікаво, на це все, на цю всю ситуацію з ураженнями печінки, з рекомендаціями вітаміну А в профілактичних цілях відреагувала Рада з відповідального харчування, а це, увага, Торгова асоціація виробників і продавців харчових добавок, тобто БАДів. Тобто це буквально організація, яка сукупно представляє інтереси виробників БАДів. І вони вийшли з прес-релізом, де закликали батьків не вживати, не давати, точніше, дітям вітамін А в профілактичних цілях, як альтернативу вакцинації або як профілактичний засіб від кору. Ви можете вдуматись, от я зараз скажу ту фразу, про яку я казав, що я не очікував її від себе, але виробники БАДів у цій ситуації поводяться відповідальніше і аргументованіше, ніж міністр охорони здоров'я. Так, коли ми говоримо про такого міністра, як Кеннеді, то це не складно, але факт лишається фактом. Виробники БАДів тут посилають правильні сигнали громадськості, закликають не переоцінювати вплив вітаміну А як профілактичного засобу. Звісно, тут варто додавати, що вони, по суті, точно не зацікавлені в тому, щоб зростали оці випадки ураження печінки і так далі, тому що для їхнього бізнесу це теж не ок, але для нас головне те, що вони тут буквально говорять правильні речі в той час, коли міністр закликає, ну якось так собі закликає вакцинуватися, але дуже конкретно закликає приймати вітамін А. Просто парадоксальна ситуація, яка викликає у мене купу незрозумілих емоцій і так, фразу, яку я від себе точно не очікував. Виробники БАДів тут молодці. А тепер ще про дещо, що викликає у мене багато емоцій, але цього разу позитивних. Адже мене неймовірно вражає і тішить сила нашої з вами взаємодії і спільних зусиль. Навіть коли здається, що збори на військо стає закривати все складніше, вони закриваються повільніше, можна згадати приклади ефективної взаємодії великих фондів та відомих брендів, які дозволяють об'єднати зусилля багатьох людей та забезпечити сили оборони. Скажімо, «Повернись живим» та ОККО. Вже 3 роки завдяки проєкту «ОКО за око» вони допомагають силам оборони. Зараз їхня спільна ціль – підсилити ініціативу «Дронопад», щоб українські військові ще ефективніше могли збивати ворожі розвідувальні дрони, які літають над лінією фронту та українськими містами, шукають стратегічні об'єкти та наводять ракети. Тож важливо розуміти, що кожен збитий розвідувальний дрон – це ракета, яка не прилетіла в українське місто. Лише за 2 місяці проєкту вдалося акумулювати близько 60 мільйонів гривень. Це величезна цифра, і все це завдяки нашим заправкам. Просто вдумайтесь, просто зараз по всій Україні люди заправляються пульсом і таким чином підтримують сили оборони. Тому щиро раджу підтримати проєкт «ОКО за око Дронопад» вашими заправками пульсом на око або донатом. ОКО за око.
Продовжуємо. Часто можна почути критику Тік-Току за якість тієї інформації, яку люди отримують в цій соцмережі. Я не буду просто робити якісь узагальнені висновки, я хочу вам розповісти про результати одного конкретного дослідження, яке стосувалося інформації про ментальне здоров'я в Тік-Току. Конкретно йдеться про тіктоки, про розлад дефіциту уваги та гіперактивності, тобто РДУГ. Науковці вибрали 100 дуже популярних, найпопулярніших, власне, відео, які стосуються цієї теми, і попросили фахівців галузевих проаналізувати якість інформації, яка там викладена. За результатами цієї оцінки, лише 48,7% тверджень у цих 100 відео відповідають дійсності, правильно описують симптоми РДУГ і загалом мають достатньо якісну інформацію. В той час, як трошки більше половини всіх інших тверджень є некоректними, викривленими і так далі. Це, напевно, не те, щоб сильно дивує, але на цьому дослідження не зупинилося. Вони також показали ці відео певній вибірці, здається, студентів, причому серед них були і студенти з діагностованим РДУГом, і студенти, які самостійно собі встановили такий діагноз, але він не був підтверджений клінічно, і студенти, у яких не було такого діагнозу, і вони самі собі його теж не ставили. Цю вибірку опитали на предмет їхнього ставлення та розуміння РДУГ і показали їм 5 найгірших і 5 найкращих TikTok-відео на цю тему. І виявили декілька цікавих, на мою думку, кореляцій. По-перше, виявили, що люди, які дивляться більше контенту про РДУГ в Тіктоці, були однаково готовими рекомендувати що 5 найкращих відео, що 5 найгірших. Тобто, незважаючи на зацікавленість в темі, їм не здалися ролики з поганою інформацією, з неточною інформацією, викривленою інформацією про РДУГ, такими, які не варті поширення. Вони їх готові були поширювати і рекомендувати так само активно, як і 5 найкращих, найточніших відео. Але що ще привернуло мою увагу, так це те, що оця підвищена увага до TikTok-контенту про РДУГ була пов'язана іще з двома тенденціями. Люди, які більше дивилися контенту про РДУГ в TikTok, по-перше, суб'єктивно переоцінювали поширеність РДУГ в популяції. Їм здавалося, що людей з РДУГом більше, ніж насправді. А також вони переоцінювали страждання людей з цим розладом. І тут, мені здається, це надзвичайно важливою темою, тому що десь є межа між просто поширеністю інформації про певні розлади, про обізнаність про ці розлади і оцим поширенням неправильних уявлень, зокрема про рівень страждання від певних розладів, адже це може вести, в принципі, до формування некоректних уявлень про ту чи іншу хворобу, про той чи інший розлад, про стигматизацію людей з цими розладами, про просто некоректні уявлення про цих людей, і, власне, ці уявлення можуть в подальшому спричиняти якісь некоректні дії по відношенню до цих людей, скажімо, їх можуть не хотіти брати на роботу, або до них можуть люди проявляти якесь неспівмірне співчуття, яке буде лише привносити певний дискомфорт у спілкуванні або що. Тобто це великий спектр різних наслідків цієї некоректної інформації. Тому так, висновок тут, власне, буде супер базовий і очевидний, що та інформація, яку ми поширюємо, в тому числі про розлади, хвороби і так далі, має бути коректною, і ми не можемо виправдовувати некоректність, неточність, викривленість цієї інформації тим, що ми робимо добру справу, поширюючи інформацію, яку варто поширювати. Ну ні, варто поширювати лише коректну інформацію. Я думаю, ви прекрасно так це розумієте, але тут у нас є конкретний приклад, тому що, скажу відверто, я часто думаю про те, що як впливає на суспільні процеси і суспільне уявлення, скажімо, про психічне здоров'я, поширеність контенту на цю тему. У нас всі ми говоримо публічно і непублічно в різноманітних формах контенту про різноманітні розлади, про депресію, про РДУГ і про інші стани. От, і не завжди ця інформація насправді є коректною і, зрештою, корисною. Тому так, треба обережніше ставитися до інформації, яку ми сприймаємо, яку ми поширюємо, і це дослідження гарно демонструє важливість цього. А знаєте, що ще важливо? Це ваша підтримка мого каналу. Я прекрасно розумію, що останнім часом на каналі виходить не так багато відео. Ті, які виходять, часто є випусками розмовної рубрики, яка комусь може здаватися не таким глибоким і ґрунтовним форматом, як наукові розвідки, які ви звикли бачити на моєму каналі. Звісно, у цього є об'єктивна причина, така як брак часу через службу, але тим не менш я дуже вдячний вам за те, що своєю підтримкою ви все-таки даєте мені можливість хоча б якусь кількість контенту створювати для вас. Дуже-дуже дякую вам за таку можливість. Всім, хто підтримує, я не втомлююсь говорити, що я буквально захоплююсь тим, що ви знайшли бажання та можливість підтримати науково-популярний контент у моєму виконанні після усіх донатів на Сили оборони, а я впевнений, що ви передусім підтримуєте військо.
І якимось чином ви ще знаходите можливість задонатити і улюбленому блогеру, можливо, улюбленому або одному із улюблених, хоча я прекрасно розумію, що це все куди менш важливо, ніж підтримка війська. Тому ще раз повторюсь, дякую кожному і кожній, хто все-таки знаходить бажання і можливість. Лише завдяки вашій системній підтримці цей канал досі існує, тому що так, дуже складно триматися на плаву в цей час, коли такі штуки, як рекламні інтеграції, то є, то немає, і лише ваша, повторюсь, системна підтримка робить можливість існування цього каналу. Дуже і дуже вам дякую. Якщо раптом хтось хоче долучитися до цієї підтримки, я буду дуже вдячний. Ви можете це зробити за посиланнями в описі. Дуже і дуже дякую усім, хто вже підтримує і хто долучиться після цього відео. Дякую. Я казав дякую? Дякую. Ви точно знаєте, що наша зіниця здатна звужуватися і розширюватися у відповідь на певні подразники. І на сьогодні було відомо три причини, які, власне, змушують нашу зіницю змінювати свій розмір. Це реакція на світло, це зміна розміру під час фокусування, коли ми переводимо фокус з ближнього на дальній об'єкт або навпаки, і також когнітивна або емоційна реакція, коли розмір наших зіниць змінюється під дією нашого якогось емоційного стану, нашої якоїсь думки, яка викликає у нас емоції, і так далі. Але виявляється, це ще не все. Є ще четвертий фактор, який буквально нещодавно відкрили науковці з Нідерландів та Швеції. І виявляється, наші зіниці постійно зменшують свій розмір, по суті, в такт з нашим диханням. Так, дихання стало четвертим фактором, який впливає на розмір наших зіниць. І тут насправді було дуже важливо провести коректні експерименти, які б це зафіксували і підтвердили. Тому було проведено цілу низку експериментів. Скажімо, ну, по-перше, треба було все ще коректно зафіксувати, виміряти, так, тому що потрібно і дуже точно виміряти розмір зіниці, і точно співставити це з вдихами-видихами, з чим, власне, науковці успішно і впоралися. Там, що цікаво, це чому було багато різних експериментів. Значить, на одному етапі люди просто дивилися в одну точку, просто дихали, власне, і науковці вимірювали розмір зіниці і порівнювали це з фазою дихання. Давайте я скажу, як саме змінюється зіниця під час дихання, щоб ми це все з вами зафіксували, тому що, знову ж таки, тут не такий очевидний зв'язок між фазами дихання. Отож, зіниця розширюється в процесі вдиху, продовжує розширюватися під час видиху і лише наприкінці фази видиху перед новим вдихом звужується. Тобто це така не дуже, скажімо так, лінійний зв'язок між вдихом і видихом, так, от, але саме такі зміни відбувалися незалежно від того, як саме був побудований експеримент. Як я вже сказав, перша фаза була в тому, що люди просто дивилися в одну точку, і це все вимірювалося. Потім людей просили відстежувати рухомі об'єкти, так, тому що було незрозуміло, як це вплине оцей рух, оце перефокусування, чи залишиться тут вплив вдиху та видиху на зіницю, і він залишився. В наступній фазі експерименту науковці попросили людей виконувати вправи на контроль дихання, тому що насправді отаке контрольоване дихання і пасивне дихання, воно активує трохи різні зони мозку, і якраз науковцям було цікаво, чи збережеться тут вплив на зіниці під час саме контрольованого дихання. І так, все одно зіниці показували ту саму тенденцію до звуження або розширення під час процесу вдиху-видиху, як і під час неконтрольованого подиху. Але науковці і тут не зупинилися, і тут мені прям дуже подобається, що вони вирішили одразу охопити і відповісти на багато запитань, які можуть виникнути у зв'язку з відкриттям цього четвертого фактору звуження та розширення зіниць. Тому в експеримент також включили людей з вродженою аносмією, тобто людей, у яких з народження фактично не розвивалися нюхові цибулини, відповідно, вони не відчувають запахів. І також було важливо зрозуміти, чи у людей, які не відчувають запахів, збережеться зв'язок циклу вдиху-видиху з циклом розширення та звуження зіниць. І так, все одно, незважаючи на те, що вони не відчували запахів, цей зв'язок зберігався. Також важливо відмітити розмір цього ефекту, тому що найбільше зіниці можуть змінювати свій розмір від впливу світла та під час перефокусування. Тут цей діапазон може бути, зміни можуть бути 6 мм, тобто від мінімальних 2 мм в діаметрі до 8 мм в діаметрі. Знову ж таки, в середньому існують індивідуальні відмінності. Тоді як оцей новий фактор, який назвали респіраторно-фазовою реакцією зіниць, він співставний за розміром з когнітивно-емоційним фактором, тобто коли зіниці змінюють свій розмір під дією якоїсь емоції або реакції. І, власне, тут йдеться про зміну від 0,11 до 23 Міліметра, тобто це той розмір, на який зіниці змінюються під час цієї реакції, що знову ж таки показує, як важливо було точно і правильно все виміряти, тому що ну, це соті частинки міліметра, їх теж треба було коректно зафіксувати. Бо це усього лише діапазон 1,8-3,8% від якраз можливого діапазону змін. Тобто зміни не такі великі, але співставні з когнітивно-емоційною реакцією. Тому так, тепер ми впевнені в тому, що зіниці змінюють свій розмір під дією цілих 4 факторів. І, що важливо, дихання тут навіть є трошки інакшим фактором, адже воно повністю є внутрішнім, воно є постійним, воно є фазовим. От тому це тепер якби ми трошечки більше знаємо про свій організм, і я точно знаю, що знайдуться люди, які скажуть: і що? <laughs> От раніше не знали, а тепер знаємо. Ну, наука так не працює, наука просто досліджує світ, просто накопичує різноманітну інформацію і, по-перше, ми не знаємо, як саме в практичну площину може перейти та чи інша інформація. По-друге, не кожна інформація загалом має тут і зараз переходити в цю практичну площину. Є якісь просто фундаментальні знання, є просто відкриття, які от вони є, і поки що ми не знаємо, як їх застосувати. Та й, я ж кажу, не зобов'язані прямо усе ми застосовувати на практиці. Але класно, по-перше, розуміти, що ми ще трошки краще розуміємо свій організм. По-друге, розуміти, що скільки насправді ще таких дрібних таємничок приховує лише наш організм, а світ навколо цих таємниць містить просто нескінченну кількість, тому завжди знайдеться можливість для якогось відкриття, яке трішки зменшить кількість таємниць навколо нас. Це просто саме по собі прикольно. Так, дивіться, не те, щоб мені дуже подобалось це робити, але вже якось так виходить, що вподобайок більше до тих відео, де є отакий дуже конкретний, десь навіть маніпулятивний заклик поставити вподобайку відео. Тому давайте я не буду вдаватися до якихось маніпуляцій з вами, просто скажу, що вподобайки – це важливо, це допомагає поширювати відео, це допомагає мені як креатору, що, власне, підвищує мою мотивацію створювати більше контенту, і оце от все, що, зрештою, є також і для вас добре. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, всі в плюсі, більше не відволікаю, але поставте зараз.
А тепер поговоримо про успіхи в хірургії. Я думаю, ви точно знаєте про якісь випадки, коли для пересадки беруть тканини з однієї частини тіла і пересаджують в іншу, або використовують якусь конкретну тканину тіла для вирощування, скажімо так, необхідних елементів для пересадки в інші частини тіла і так далі. Але тут комбінація прям доволі неочевидна і навіть в чомусь екстравагантна, тому вирішив поділитися з вами цією інформацією. Йдеться про операцію, яку називають зуб в око. Так, настільки різні за своєю структурою, за своїми функціями органи можуть допомогти у відновленні одне одного. Точніше, зуб може допомогти у відновленні функції ока. Йдеться про хірургічні втручання у випадках, коли у людини значно пошкоджується зовнішня поверхня ока, рогівка, власне, але при цьому абсолютно функціональними залишаються всі інші частини зорової системи, а проблема саме з рогівкою. І що вигадали робити хірурги ще 60 років тому, з тих часів цей спосіб удосконалювався і вже протягом доволі тривалого часу використовується. Як все відбувається? Лікарі видаляють пацієнту зуб і випилюють з нього таку прямокутну пластинку з отвором посередині, в яку вставляють невелику пластикову лінзу. І, власне, тут потрібно відповісти на питання, а навіщо брати зуб, чому не можна взяти просто якесь щось взагалі. Справа вся у високих ризиках відторгнення. Око доволі сильно може реагувати на різноманітні зовнішні тканини, зовнішні речі і відторгувати їх. Тому, власне, беруть зуб, вставляють в нього цю лінзочку і оцю пластинку вшивають пацієнту в щоку, для того, щоб там вона обросла певними тканинами, які якраз і зменшуватимуть ризик відторгнення цього імпланту. Потім також видаляють, звісно, пошкоджені частини рогівки додатковими частинками тканин, знову ж таки, з щоки пацієнта там відновлюють певну форму і туди якраз підсаджують оцю конструкцію, яка була, власне, ця дентинова конструкція з лінзою, яку випиляли з зуба, підсаджують пацієнту, і це дозволяє відновити зір людям, які не бачать зовсім, до того рівня, що вони здатні водити автомобіль. І насправді вже були проведені мета-аналізи і оцінки взагалі тих операцій, які були проведені, і бо це вже проводилося там протягом довгого часу в більш ніж 10, здається, країнах Європи. Зараз в Канаді якраз теж почали це робити. І, власне, було показано, що навіть після 27 років після такої операції люди зберігали здатність бачити. І, власне, один із пацієнтів в Канаді, він Переймався, він думав про те, чи варто йти на таку операцію, там, зважаючи всі ризики і так далі, але потім він поспілкувався з жінкою, якій зробили таку операцію набагато раніше, і він сказав, що, звісно, я хочу, вона нічого не бачила, зараз може самостійно їздити на лижах. Його це підштовхнуло, і, власне, йому успішно зробили також цю операцію. Тут варто зауважити, що задля безпеки все-таки, через те, що завжди залишаються якісь ризики, таку операцію намагаються робити лише на одному оці у пацієнта, але знову ж таки це вже додає надзвичайно багато до якості їхнього життя, відновлюючи їм зір. От, я думаю, не варто говорити про те, чому така інформація є суперактуальною і для України. Багато людей страждають від бойових дій, як на лінії фронту, так і в мирних містах. Тому усі можливості для реабілітації, для реконструкції різноманітних функцій, різноманітних систем органів – це дуже важливо. І чим більше буде опцій, чим більше буде варіантів, тим більше людей можна буде врятувати і повернути їм якість життя. Тому дуже круто, що існує і така опція. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, а також напишіть коментар про те, що вас здивувало або викликало якісь інші емоції найбільше. Також закликаю вас долучатися до фінансової підтримки каналу за посиланнями в описі. Буду дуже і дуже вдячним. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.